Всім привіт! Зараз п'ять тридцять ранку, а я вже спішу на метро. Мене пригласила чарівна харків'яночка до себе в гості в Харків. Я вже поспішаю на потяг. Так що, кому цікаво, як я проведу вихідні, залишайтесь зі мною. Це тобі тортик київський, да.
Дякую, дякую.
Привітик, моє сонечко. Ти бачиш, що з різкостю?
Отак, отак знайомі з Тіктока стають друзями.
Да.
Спочатку спілкуються в Тіктоці, тому Тікток у мене знайомий харківський хлопець, бігун, е, він в книгі рекордів України. Він знайшов свою улюблену дівчину через Тікток з Луцька. Да. Так що в Тіктоці можливо все.
Де це?
Харків зустрічає сонечком і теплом.
Дякую.
Наш такий, знаєш, візитівка Харкова, бачиш, з чайником хто біжить. Помниш Пугавкіна? Ось ця краса, така старинна, старинна будова, така, бачиш, красива. Це місто Харків. Харків вітає тебе, Ларисочка. Харків незламний вітає Ларисочку з Києва, яка теж незламна і не побоялася приїхати в двадцять п'ятому році до Харкова. Будеш пам'ятати, що дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс тобі поїздочку до Харкова. Бачиш, зараз у нас де...
Я дуже щаслива, що в мене така є Іруська, яка мене пригласила, і я наконець-то сама мандрую по Україні і приїхала до цього незламного Харкова.
А головне, дивись, війна йде, а краса поки лишається. Для міста Харкова це ти побачиш чисті вулиці, красоту неймовірну.
Угу. Угу.
Бачиш, кладуть асфальт, тобто у нас неймовірно. Покажи нашу площу перед залізничним вокзалом. Дивіться цю красу, квіточки, і фонтани, і неймовірна чистота.
Там і фонтани, да? Ага.
Ти в Харкові ніколи не зустрінеш бумажечку. Бо кожен харків'янин знає, що наше місто чисте місце. І цим воно і відрізняється від усіх. У нас навіть миють лавочки, миють мости, тобто у нас все чистенько. Ти сьогодні все це побачиш.
Клас.
Поїхали в п'ятдесят п'ятому році, а потім, звісно, її вже зробили таку більш кам'яну. Це центральна церква в місті Харкові, велична, там, де знаходяться, ну, наші, так сказати, батюшки самі головні. Є ще і єпархія трошки вище, може, і по ній проїдуся, покажу тобі ще нашу єпархію. Єпархія така дуже велика територія, але, на жаль, в свій час все це було московським патріархатом. Що трошки визиває у мене, більш я все ж таки зараз хожу в українську, але всі наші українські маленькі, всі вони такі скудненькі. А звісно, що московський – це помпезність, це величие, так сказати. Ну, все ж таки, думаю, що колись і в Благовіщенському соборі служба буде правитися українською мовою.
Виїжджаємо з вокзалу. Це центральний железнодорожний вокзал.
Так, так. У нас є маленькі Ж Д вокзальчики, але вони такі пригородні. А це, звісно, був центральний і Дуже багато було напрямків.
Угу.
В ці часи совєтського часу, радянського, вон, направлень було дуже-дуже багато, дуже. Але всі здання, які ти бачиш, вони всі старовинні. Звісно, що вони всі ці, ну, я, деякі побудовані під, уже після війни, а деякі є ще побудовані і довоєнні здання в місті Харкові. Ні, не боїмося нічого. Працюємо, живемо і підтримуємо життя в місті Харкові. Прапор, який майорить на місто Харків. Такі прапори є декілька, він не один. Це показує всій країні і не тільки, що ми Україна вільна, незалежна, незламна, місто Харків. Старовинний, поранений, але самий найкращий. Якщо казати про Харків, це моє місце сили. Ми виїжджаємо в центр.
Центр, да?
Це рядом з центром, це недалеко. І це практично центр, можна так сказати. Але зараз ми будемо прямо в центрі, бо центральна вулиця міста Харкова – це вулиця Сумська.
Угу.
До неї ми ще не доїхали, але ми під'їхали до кафедрального Благові...
Ой.
Благовіщенського собору. Бачиш, ось це.
Ой, яка краса. Дуже красиво. Ой, яка краса. Аж не віриться. Боже, так красиво.
Він був заснований у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році. Побудований він, звісно, вже був забагато пізніше, і в часи тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, і двадцять першого були дебати по поводу того, яким же повинен бути цей собор. І в тридцятому році вже, ну, комуністи, ну, в ті радянські часи ось зробили православний. Попереду наш центральний ринок міста Харкова. Ось там чуть далі від...
Він якось називається, да?
Він так і називається центральний ринок.
Так і називається.
Так, як ти думаєш, відкриті ці ворота?
Наверное, оно з другої сторони.
Ні?
Нет.
А ну, може.
А вроді ж тільки що заходили люди, ні?
Ну, щось закрит, мабуть. Я не розумію, чому він закрит.
Угу.
Але чомусь закрит, бачиш.
Ой-ой-ой, яка краса.
Що ми? Ось бачиш, свято Благовіщенський кафедральний собор. Ти бачиш, що ця будова, ось бачиш, освячена в тисяча дев'ятсот першому році.
Ага.
Тобто це дуже старовинна, дуже старовинна, а заснована у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому. Тобто дуже стара.